Ен Ен виходить нещодавно вже з другого, ну як нещодавно, вчора, позавчора, вони, вони строчать на цьому тижні, значить, ці публікації стосовно Херсона, ну і так наганяють жуті конкретно. Вони кажуть, що в, в цій публікації, що Російська Федерація знову може зробити спробу, спробу висадки десанта на правому березі Херсонщини. І я, ну, я не знаю, тут я, в мене був спочатку істерика, якийсь сміх такий, а тепер і я собі подумав, триста п'ятдесят мільйонів разів, ну там раз в місяць як мінімум, ми бачимо цю там інформацію про те, що Росія хоче спробувати висадку десанта на Херсонщині чи десь там на правому березі Дніпра. І тут ключове, ну а звідки вони будуть той десант висаджувати? Ну, це я, ну, це я зараз поясню Сі Ен Ен чи кому. Звідки? Це що таке? Це вони як туди мають потрапити? Це, це називається операція по форсуванню Дніпра. Дуже серйозної природної перепони, яку не просто форсувати, ми знаємо навіть приклади в історії. Букрин, Лютіж і так далі. Тобто це вдалося тоді, так, під час Другої світової війни вдалося радянському керівництву щось таке зробити, але поїдьте, я, поїдьте на Букрин, Київська область недалеко, он там, в напрямку Канів, поїдьте подивитися на могили, почитайте, скільки людей загинуло. Це серйозні, я розумію, що мізків у Путіна може вистачити, наприклад, прокрутити щось таке, надіслати туди, я не знаю скільки, двісті тисяч цих м'ясників і, і ну, як фаршу, фаршу, так, який може спробувати щось таке здійснити. І звісно, що двісті тисяч ти там не зупиниш ніяким дроном, ніякою артилерією, але це повна нісенітниця. Форсування Дніпра, ну нехай спробують. Дрони ефективно сьогодні відпрацьовують. І, до речі, на одному ресурсі бачив там теж огляд з приводу, значить, Херсона, і пише явно місцева людина в коментарях, що слухайте, заспокойтеся, ми, що значить немає там дронів чи щось ще. Дрони літають постійно, ми, ми живемо нормально, пішли щось вкусне купили сьогодні і поїли. Ніхто з Херсона не біжить. Але факт того, що місцева влада, сьогодні військова адміністрація дуже там наполягає, криком кричить, наполягає, що приєднуйтесь до евакуації, перебувати в районі Корабел стає небезпечно, це факт. Ну, тисяч, оголошено